п'ятдесят третя поличка, різновиди рутілових кварців. Білий прозорий кварц з чорними ниточками, включення в прозорий, розмір намистинки тринадцять-дванадцять міліметрів, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Рутіловий кварц, хутро зайчика вісім міліметрів, розмір намистинки. Ось отакі включення рутіла, пухнастики всередині. Ціна дві тисячі гривень. вісім міліметрів рутіловий кварц, золотисті включення, прозорі намистинки. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. дванадцять міліметрів рутіловий кварц, золотисті голограми, тонесенькі ниточки, включень, три тисячі триста гривень. І такий же, така ж якість, прозорі гарні намистиночки, тринадцять міліметрів розмір намистинок, ціна браслета три тисячі вісімсот гривень. Золотий рутіловий кварц. Розмір намистинок тринадцять міліметрів. Ціна дві тисячі вісімсот гривень. Золоте волосся Вероніки, золотисті включення в рутіловому кварці. Найтонший менший браслетик тисяча вісімсот гривень коштує, розмір намистинки шість міліметрів. Застібка срібло. Розмір дванадцять міліметрів, ціна дві тисячі двісті гривень. Розмір тринадцять міліметрів, ціна дві тисячі п'ятсот гривень.
Рутиловий кварц з мідними включеннями. Розмір дванадцять міліметрів. Ціна дві тисячі гривень. десять міліметрів рутиловий кварц. Ціна тисяча сімсот гривень і тисяча вісімсот гривень. тисяча вісімсот гривень і тисяча сімсот гривень. Мідні включення в кварці. тисяча вісімсот гривень. Є ще ось таких два браслета. десять сантиметрів, десять міліметрів розмір намистинки з червонуватими відливами. Камінь. Чорні і золотисті мідні включення в рутиловому кварці. Розмір намистинки дванадцять міліметрів, дві тисячі дев'ятсот гривень. дванадцять міліметрів, дві тисячі дев'ятсот гривень. вісім міліметрів, дві тисячі гривень. Чорні і золотисті включення. Рутиловий кварц зелений, рутил плоскі намистинки. Ціна браслета дві тисячі шістсот гривень.